Вперше до диктанту національної єдності долучилась музикантка Луганської філармонії Надія Скоромох. Після початку війни їхній колектив базувався у Сєвєродонецьку. У березні вони переїхали до Львова.
Таке цікаве слово, ми запитали пана диригента, що таке креденс. Ми, ну, ми не в курсі були, нам, нам цікаво, що це таке було.
Співробітники та музиканти розмістились в офісі органного залу та зайняли зручні місця для написання. Після завершення диктанту діляться враженнями.
Дуже важко писати рукою. Я переважно не пишу рукою, а пишу на комп'ютері. І це дуже дивно, тому що відчуття того, що ти пишеш рукою, і ну, згадуєш, як воно це дуже складно.
Розповідають, що отак колективом долучились до написання вперше.
Дуже важливо знати, любити українську мову, і такі ініціативи, такі проекти, вони об'єднують людей і показують, що мова – це не тільки інструмент, яким ми повинні володіти досконало, але і щось набагато більше, щось дуже рідне і таке, що треба дуже берегти.
Мій дім.
Водночас на іншому кінці міста писали диктант рятувальники.
День писемності, день мови. Мова наше все. Маємо всі розмовляти нашою рідною мовою, як розмовляли наші діди, прадіди, предки. Я вважаю, українська мова – це є основа основ української нації.
Надзвичайники цього районного відділу Де Ес Ен Ес виїжджають на пожежі у Шевченківському районі Львова. Поруч готова форма, щоб швидко одягнути у разі виклику. Після завершення перевіряють текст на помилки.
Теплий сонний дух книжкових полиць.
Я в захваті від цього диктанту, дуже зворушливий. Про наші складні часи розповідається, про переселенців і про тяжке їхнє життя і їхню долю.
Текст спеціально написала Ірина Цілик. Читала в етері народна артистка Ада Роговцева. Учасники можуть надіслати диктант на перевірку або дочекатися оприлюднення тексту. Іван Кадусько, Олег Греб, Суспільне новини Львів.